Відчуваєте виснаження, ба більше навіть натяк на депресію. Помітили, що чим далі, тим більше втрачаєте, як то кажуть, смак життя, а з ним і здатність насолоджуватися барвами, що дарує матінка природа, тим паче її ароматами. Тоді сьогоднішня екскурсія припаде вам до душі. Сподіваємося, вона не буде зайвою для тих, хто перебуває в гармонії під час споглядання прекрасного. Адже сьогодні запрошуємо вас на гостини не просто до пам'ятки Ужгорода, а пропонуємо вам ароматерапію по-закарпатськи.
Площа тут, де ми зараз з вами знаходимося, три цілих чотирнадцять десятих сотих гектара. Маємо ще у другому місці, це в районі Шахта, там вісімдесят три гектара. Освоєна найбільша частина, і в перспективі так воно і планувалося, що, значить, тут є маточні культури, тобто посадковий матеріал, і інші вже будуть переноситися на ту іншу площу, де у нас є у районі мікрорайоні Шахта. Працює у нас тут двадцять чоловік, значить, це, значить, лаборанти за відділами і, власне, робочі, які і підтримують той належний рівень, який ви на сьогодні бачите.
Цілющих представників флори тут без зайвої скромності вистачає. Варто лише прочитати кілька паспортів, як жартома називають таблички із назвами рослин. Розумієш, жива аптека перед тобою. Одним із, так би мовити, старожилів цієї ужгородської оази є гінго, яке віднедавна використовується в фармації під час лікування розсіяного склерозу для покращення пам'яті і концентрації уваги. До слова, прописали своєрідні мікстури на території імпровізованої малої батьківщини, тобто посадили відповідно до місця, в якому б могли вони мешкати, коли б не потрапили сюди.
Сам сад побудований по ботаніко-географічному розміщенню. Це тобто є ділянка флори Америки, Азії, Європи. Ну і е, якби при вході в ботанічний сад, то називається в нас партер. Там уже незалежно від того, звідки походять рослини або дерева, по своїм декоративним цінностям в основному вони там висаджені. Ну, колекція нараховується в нас близько чотириста п'ятдесят видів деревно-чагарникових порід. Найбільша колекція якби, хвойні, або вічнозелені, де дев'яносто вісім видів. Розмножуємо ми їх як насінням і як черенками. Також колекція магнолій. Вже й раніше квітували частково чотири види, а тепер уже шість. Найбільш поширена магнолія суланжа, яка зустрічається в нас в місті, ну і в теплих районах Закарпаття. Але магнолія суланжа, дуже багато її є форм. Нараховує вже біля вісімнадцяти різних форм. Це, тобто, залежить від самої квітки, від форми квітки і забарвлення. Є Олександріна, є лінея, є рубра, є алба. Ну, досить багато таких форм, які відрізняються по самій окрасі квітки.
Від насіння до квітування магнолії минає майже десять років. В ботанічному саду Ужгородського національного університету цих царівн серед дерев є дванадцять видів. Вічнозелена, наприклад, розпустить дивопелюстки влітку і цвістиме аж до вересня. До речі, застосовують їх при гіпертонічних недугах, адже вони вповільнюють ритм серця.
Сама перша магнолія, яка зацвітає, це магнолія кобус. Зараз вона вже відцвіла. В даний період цвітуть от іменно магнолії суланжіну. Це є гібрид, який вивів француз. То вже як гібрид. І зараз у місті в нас досить квітує магнолія лілія цвіта. Це досить темні квіти, і вони по розмірам менші, ніж суланжа сама. Бо суланжа виведена із лілії цвітої і денудати. Так отримали цей вид. Ну і в основному магнолії, частина їх квітує, коли ще листя на деревах немає. Це магнолія кобус, магнолія суланжа. А частина квітують тоді, коли вже є листя. Спочатку розпускаються листки, а потім вже розпускаються квіти. Квіти в основному в більшості білі, ті, що квітують після того, як ну, відросли листки. Розмножуємо ми в основному насінням.
Відтак робота, відколи заснували заклад на місці горіхово-фруктових садів, тут не припиняється і в свята, і в будні. Кажуть, це людина здатна не їсти кілька днів, а рослини потребують постійного догляду. Останнім часом, правда, спрогнозувати природні умови практично нереально. В кінці січня приходить весна. Трапляється, уже у лютому починають працювати просто неба і сподіваються на милість небесної канцелярії. Позаяк морози можуть вдарити навіть у травні. Зокрема, цьогоріч не встигли із подарованими київськими колегами тридцятьма сортами бузків. На щастя, їх вдасться посадити восени.
Треба сказати, що станом на сьогодні ми підтримуємо десь близько ста п'ятдесяти ботанічних садів світу.
Практично на кожному континенті у нас є зв'язок із, з ботанічним садом. Ну, скажімо, у європейському, в європейській частині у нас більше, ну, Канада, Америка, Японія, Корея, Бразилія, значить, В'єтнам, Китай і так далі. Тобто ми підтримуємо такі тісні зв'язки із ботанічними садами. Прийнята така практика, що насіння між ботанічними садами світу відсилається безкоштовно. Немає значення, в який регіон ми це відправляємо. І тому ми не платимо, ми просто збираємо в невеликих кількостях насіння і відправляємо в той ботанічний сад, який, який у нас запросив. Як це робиться? Ми випускаємо такий індекс. Індекс – це список, будемо говорити, список рослин, насіння рослин, які ми можемо запропонувати іншим ботанічним садам. Ми розсилаємо, бачите, тут в порядковому розміщенні, ну, правда, на латинській, тому що назви рослин між ботанічними садами йде мовою на латиніці. І ми, значить, в кінці цього індекса ми ставимо таку постографку, де є наш адрес указано, що єдине, що треба тим спеціалістам ботанічного саду, які отримали наш індекс, вибрати номера наших рослин, які ми запропонували насіння, і нам відіслати знову всю постографку. І ми відсилаємо ті види рослин насіння, яких ми запросили.
На рік одержують двісті-триста пакетів насіння, щоправда, час пересилання дається взнаки. Таким самим чином і у нас замовляють. Здебільшого цікавляться гінго дволопатевим, сакурою, лавровишнею, бананом, туєю, барбарисом.
Все насіння піддається карантинній перевірці, щоб з інших регіонів не завести якогось сюди шкідника, тому що, бачите, на сьогодні у нас поки що не виявлено ніяких шкідників, ми б не хотіли, і тому що ми дружимо із нашими карантинними інспекторами, ми їх просимо, щоб теж вони приклалися, і ми в свою чергу, щоб ну, не попали якісь завідомо, значить, небажані, так сказати, умовно говоря, гості до нас, щоб не спортили інші. Так проходить обмін, це в насінневому варіанті. До нас часто, часто приїжджають спеціалісти з інших ботанічних садів. Ну, скажімо, недавно у нас були, ми проводили спільні наради, і це із Угорщини, Словакії, Румунії. Навіть гранти ми спільні розробляємо із співробітниками цих ботанічних садів. Ну, не завжди у нас все виходить, не завжди нам фінанси виділяють, а взагалі зараз у нас в країні дуже важко з фінансами. Ну, тим не менше, як можемо, так і працюємо. Щось виділяється, щось не виділяється. Дуже часто обмінюємося посадковим матеріалом. Наші спеціалісти їдуть, скажімо, в наші центральні ботанічні сади в Київ, центральний ботанічний сад імені Гришка, значить, Львів, Чернівці і так далі.
Ось це мамонтове дерево. Воно радуватиме зір ще щонайменше три тисячі дев'ятсот років. Наразі йому немає ще й сорока, а от шишки на ньому з'являться лише у вісімдесят.
Ну, раніше, це ще в вісімдесятих роках у нас була полонина Рівна, де була біобаза. Частково звідти щось привозили і там проводили досліди. От, потім побудували біо, якби, у Колочаві, з Колочави частково дещо, але в основному із гори Близниці, це високогірні, якщо взяти, із гори Близниці, Пожежевської, де ми, ну, їздили тоді у відрядження. Тепер транспорту у нас немає і досить важко їх якби акліматизовувати.
Тут направду й натяку на вірус. Навпаки, завдяки кольорам рослин та різним формам крон, доповнених скульптурами із глини та лози у скверику, вдається відмежуватись від недуги рутинності. Для особливо вибагливих гостей є й маленькі ставки, в планах великий, а для примхливих жителів, таких як лаур, евкаліпт, інжир, оранжерея.
Перед тим, як запросити насіння або якийсь вид рослин, ми вивчаємо, чи буде, чи підходять кліматичні умови, будемо так говорити. Ми не можемо так огульно просто заказати, скажімо, з Бразилії, аби нам прислали насіння якогось виду рослин, який у нас і близько не буде це. Значить, це мова йде поки що про відкритий ґрунт. Однак багато рослин у нас коло дев'ятсот видів в закритому ґрунті. Тобто ми їм створюємо у тепличні умови, ми їх підігріваємо зимою, ми їх підсвічуємо, тобто вологість відповідно створюємо. Там є тропічні, субтропічні рослини, які, до речі, можете піти, подивитися, є, значить, пальми, банани і інші види рослин, значить, сукуленти понад сто видів, значить, які себе у нас непогано почувають, но ці, ці рослини потребують окремих умов, йдуть певні затрати. А ясно, що ми не можемо собі і не маємо права заказати такі рослини, які е, умови е, для них тут не створені. Ясно, що вони не будуть. І тому ми стараємося, якщо заказуємо насіння таких видів рослин, які, яких ми, яким ми можемо створити ті умови. Якщо це мова йде про закритий ґрунт, тоді ми мусимо гріти. Є певні рослини, для яких критична температура навіть плюс п'ять, я вже не говорив про нуль і так далі. І тому у нас приміщення оранжерейного типу діляться також на середнього, холодні і теплі приміщення. Ну, а холодні – це сама нижня точка, це плюс п'ять.
Тому там є види, такі види рослин, які на вулиці близько не можуть бути.
Якщо мешканцями Ужгородського ботанічного саду є, зокрема, чорні білки, то сусідами, щоправда, корінням у сімнадцяте-вісімнадцяте століття є винні льохи.
Місто прекрасне в нас, звичайно, те, також уже не те, якщо взяти набережну, то набережна раніше, як я пам'ятаю, там алея вздовж, де липова є алея, і до ріки ближче була алея троянд різних. Але взагалі озеленення в даний період пішло вперед зовсім іншими видами, ніж то було раніше. Так що не можна сказати, що краще чи гірше. Місто прекрасно. Досить багато рослин даємо ми на озеленення. Ну, в основному ми озеленяємо свої корпуси університету, от, допомагаємо школам, училищам. Ну, також даємо посадковий матеріал і по області, ну, більш в основному це для шкіл, для закладення невеличких парків, питомників. З цим ми ділимося.
Кому невідомо, вулиця із древньою бруківкою, де нині знаходиться садово-паркова пам'ятка мистецтва державного значення, в минулому називалась не Івана Ольбрехта, а Підвальна, через славнозвісні винні погреби, яких ще до Першої світової було тридцять. Кожен ужгородець та й зрештою мандрівник столицею срібної землі прагнув скуштувати там вишукане багряне і біле. Сьогодні підземелля законсервовані, чого не скажеш про дендрарій, який поповнюється новими чагарниками та деревами. Зокрема, ці рододендрони з'явились тут лише чотири роки тому. Наприклад, аби прижився ось цей, створили спеціальні умови. Солоний ґрунт. Яким чином? Спочатку вирили яму п'ятдесят на п'ятдесят, а тоді засипали туди своєрідні добрива, зокрема пісок і торф.
Це нам все тут дорого, тому що це робиться все нашими руками, і тому люба рослина, яка посаджена, доглянута, ми радуємося, і вона нас радує своїм естетичним виглядом. І тому ясна річ, що ми всі переживаємо і хвилюємося за те, як рослина, яка до нас приїхала із іншої країни, як вона буде себе почувати, чи вона е, приживеться у нас. Таким чином збільшуємо е, значить, різновид. Це і для студентів ботаніки, вон, бачите, тільки що тут заняття дві групи проводили. Це і студенти кафедри плодочинництва та виноградарства. Ми, до речі, запрошуємо всіх абітурієнтів і майбутніх випускників шкіл поступати до нас на біологічний факультет. Ми готуємо і агрономів вчених, ми готуємо і біологів, викладачів біології та хімії, і екологів. Таким чином ми даємо спектр хороших спеціальностей для молодих людей, які можуть в області знайти своє місце в майбутньому.
Якщо людина, потрапляючи на незнайому місцевість, трішки спантеличується, то що вже говорити про рослину з акліматизацією? Прикро, та у ботсаду є втрати. Альпінарій, вберегти якого не вдалось, залишився хіба що у спогадах.
Шкода, що його немає, тому що немає можливості їздити в гори, привозити, висаджувати. І в той же час догляд як полив потрібен, тому що високогірні рослини потребують вологість, а в нас досить сухе повітря. І в нас раніше стояли розприскувачі на гірки, які постійно поливали. Так вони ще зберігалися. Але то досить важкий процес, так як рослини самі довго не можуть бути, ті, які привезені із гір, все-таки кліматичні умови їм у нас не підходять. Ну, найбільш поширені є, є в нас едельвейс, є в нас айстра альпійська, є дзвоник карпатський. Ну, якщо взяти з червонокнижних досить багато є рослин, це шафрани різні, потім білоцвіт, як весняний, так і літній, проліски. Багато є, нараховується у нас рослин із червоної книги двадцять чотири види.
Незважаючи на труднощі, своєрідні фармацевти аптеки ботанічного саду Ужгородського національного університету не занепадають духом. Рецепти виписують безплатно. Вхід сюди залишається безкоштовним і невпинно вірять у силу свого покликання – прищеплювати щастя, ростити добро.
Щоразу сюди приходжу, мені тут дуже цікаво, тому що е, я дуже люблю екзотичні рослини і багато, наприклад, тюльпанове дерево, хочу в себе посадити його вдома, але, е, як кажуть, з насінням його важко посадити, а можна посадити з, не схрещуванням, а розсадами, і садити їх, і потім можна навіть в ботанічному саду тут нам розказували, що можна е, прийти до цих працівників, які тут вирощують їх, і, і з ними подивитися, як це вирощується, і можна потім ці розсади, які ми самі будемо вирощувати з ними разом, собі додому взяти і посадити.
Найбільше мені сподобалися сакури, ну нам взагалі сакури, кедри, магнолії і рододендрон. Цікаві рослини.
Що б хотілося, щоб у тебе теж на подвір'ї цвіло, і взагалі, які враження, чи вперше ти тут?
Не вперше, але хотілося б, мабуть, магнолії. Вони гарні, особливо коли цвітуть.
Я навчаюся на біологічному факультеті, спеціальність агрономія. Займатися із деревом, думаю, це чоловіча справа. Бо більше для дівчат підходить із квітами там щось зробити, а дерево це таке Муж, мужська справа.
Що міг би сказати тим, хто обминає дорогою цей ботанічний сад і йде, наприклад, якісь інші пам'ятки архітектури дивитися в Ужгороді?
Ну, я думаю, що не всі, ну, кому що подобається, більше кому що до вподоби. Одному о, сподобалися там, е, наприклад, на які е, пам'ятки архітектури, а мені більш до вподоби дерева, природа і, і все таке.
Тому що в них можна черпати сили?
Так, можна.
Переоцінити приплив наснаги, яке дарує нам спілкування із природою, неможливо. Якщо у вас є ще сумніви щодо цього, тоді завітайте в Ужгородський ботанічний сад і підсильте зв'язок із навколишньою гармонією посередництвом ароматерапії по-закарпатськи.